Вітаю на каналі Усі, мене звати Ольга Гвоздецька. У домі Блещунова презентували проєкт «Крізь дзеркало до дивокраю». Це виставка, присвячена рефлексії крізь досвід війни твору Льюїса Керрола «Аліса у дивокраї». І навпроти мене е, сидить е, творчиня, авторка цього проєкту Олена Філіппова, колекціонерка, лікарка, викладачка еф ка ем те ен у ОМА, розшифрового фахового коледжу морського транспорту. Олена, вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Дякую, Ольга.
Я вас вітаю з відкриттям виставки. Це сталося нещодавно?
Ні, це сталося на початку грудня. Офіційно ми відкрилися саме тому, на, на ту дату, на четверте грудня, але, на жаль, через потім атаки трішечки ми свій план відтягнули, але це теж добре, тому що ми наразі навіть продовжили дати до закриття, тобто можна буде відвідати спокійно до першого лютого.
Угу. Ще є час.
Так.
Тоді давайте розповідати про концепт, власне, виставки. Ем, зрозуміло, що йдеться про класичний твір Керрола, про історію Аліси. Це казка. Традиційно вважається, що це дитяча література, хоча ми знаємо, що вона е, і як дитяча, так і доросла. І у мене є знайомі, які прочитують її періодично і кажуть, що кожного разу вони е, дістають все нові і нові мудрості або якісь думки, які не помічали до цього. Тобто зростають, е, книга точніше зростає, нібито з самою людиною, зі своїм читачем, або навпаки.
Я з вами стовідсотково згодна, тому що, ви знаєте, мені здається, що Алісу потрібно перечитувати, знаходити нові сенси її пригод, тому що, ви знаєте, цю виставку я взагалі задумала десять років тому. Тобто я йшла до цієї виставки десять років. А коли був сто п'ятдесятирічний ювілей виходу Аліси в Дивокраї, тоді мені вважалося, що все повинно бути казковим, красивим, ляльковим. Я тоді тільки народила другу народила другу дитину, і в мене було інше уявлення світу. Але потім, і навіть фактично за останні роки, це все трансформувалося абсолютно в інший бік. Справа в тому, що на тлі нашої великої родинної колекції іграшок та авторських ляльок ми взагалі створюємо концепцію музею дитинства, який би не тільки мов когось надихати, але й навчати. Тому що позашкільна освіта, як на мене, як ми бачили це за кордоном, це дуже ефективна методика. І Алісу я теж бачила, що показати, яка класна дійсно казка. Так? А з роками, і особливо з початку повномасштабного вторгнення, я зрозуміла, що це не казка. Це фактично посібник по виживанню. Тобто, якщо просто от зануритися трішки глибше і так відійти і побачити все це зі сторони, то можна зрозуміти, що маленька дитина, сімирічна дівчинка, потрапила в абсолютно незрозумілі для себе умови. Вона, як би там не описував Льюіс Керрол, можна зрозуміти, що вона злякалася. Вона злякалася і е, головне, що завдяки е, цій розповіді Льюїса Керрола ми побачили, що вона, що вона змогла. Перше, це вижити.
Друге, це те, що вона не втратила свій розум. Це про те, що наразі ВОЗ нам просто кричить з усіх боків, що українців очікує більш ніж дев'яносто відсотків психічних розладів наприкінці війни. І ще головне, вона дісталася своєї мрії, вона дійшла до прекрасного саду. Тобто це от така, знаєте, концепція зовсім інша, і я вважаю, що саме вона полягла в основу цієї виставки.
Е, чи треба розуміти, що все ж таки нас оцей сад і очікує наприкінці? Е, сад – це квітуча наша країна, незалежна, суверенна, сильна, самостійна, та, яка не боїться нападу і в якій кожен може здійснювати свою мрію.
Я можу сказати, що так, головна мета дійсно саме це, тобто перемога і полегшення, звісно, тому що всі, знаєте, постійно говорять, що, наприклад, когось вітаєш там з днем народження, ти бажаєш не просто миру, а саме перемоги. І я вважаю, що одна з величезних і найважливіших частин цього значення – це перш за все те, що перемога над своїми страхами. Що ти перший страх, щоб прокинутися живим, так, щоб були твої близькі і друзі всі цілі, здорові, щоб ті твої друзі, хто на фронті, теж повернувся обов'язково додому, і щоб дійсно наша країна перемогла. Тому, то, знаєте, дуже така і особиста перемога, і глобальна.
А в який спосіб ви передавали ці основні інтенції виставці через предмети?
Я зрозуміла питання. Ви знаєте, якщо спочатку я уявляла, що це буде ляльки з усієї України, тому що Аліса – це взагалі такий собі, знаєте, улюблений персонаж лялькових майстрів, причому не тільки в Україні, по всьому світові. От тільки нещодавно у Празі якраз у листопаді прийшла величезна міжнародна виставка лялькова, де брали участь наші одеські майстри, я знаю, що дуже успішно брали, а вона була тематично стосовно Аліси. Роботи були неймовірні. Але, ви знаєте, через те, що я змінила підхід взагалі до концепції, я використала, як то кажуть, деякі ляльки цілком проблемні. Чому проблемні? Тому що не всі навіть лялькові майстри їх сприйняли від авторів, коли ми їх бачили, наприклад, на виставках у Києві, на так званій «Модній ляльці», це наша всеукраїнська виставка, яка, на жаль, зараз поки що закрита. І ці ляльки, вони показують питання, вони показують перемогу над своїми страхами та комплексами, я би так сказала. Не всі ляльки мають щасливі історії своїх авторів, навіть так. І ви знаєте, такі ляльки для мене якраз вважаються кращим інструментом, щоб боротися зі страхами. Тому що, ви знаєте, попри те, що я не маю класичного психологічного, класичної психологічної освіти, але як лікар я постійно з цим стикаюсь і виходить таким чином, що навіть почала проходити спеціалізовані курси стосовно першої психологічної допомоги.
саме в умовах війни. І я бачу дійсно, наскільки арт-терапевтичні методики, навіть проведення таких виставок, вони неймовірно позитивно впливають як на дітей, так і на дорослий контингент.
З якими проблемами ви, як викладачка, не стикаєтеся навіть, а ви бачите їх в проявах у підлітків зараз, бо саме ваша вікова категорія, з якою ви працюєте, це підлітки. І, відповідно, які рецепти ви пропонуєте в структурі виставки, да, для того, щоб, можливо, оці страхи або не зреалізовані очікування, можливо, так, підлітків, вони могли пропрацювати?
Ви знаєте, в мене на слуху такий термін, як втрачене покоління. От втрачена генерація – це взагалі дуже страшно звучить. Тому що е, діти, от ви знаєте, більш, якщо говорити про дітей до десяти років, вони більш охоплені не тільки допомогою, а й навіть турботою батьків, якимось навіть подіями у місті. Так, от розраховане саме більше на маленьких дітей. І навіть якщо є які неймовірні там безсонні ночі, так, все одно і маленька дитина, вона краще відновлюється, хоча все одно психологічні травми, які от ми можемо не помічати з самого початку, як тільки вони були отримані, вони можуть потім прокинутися у підлітковому періоді. І підлітки зараз, нас дійсно, вони стоять от просто розгублені. Вони розуміють, що завтра може не настати, в них вже присутній страх смерті, це я бачу. Але є і такі, які попри оцей страх, вони намагаються швидше дорослішати. І, наприклад, от діти, які приходять до нас п'ятнадцять років, це все ж таки діти, і хлопці, і дівчата, вони іноді, я бачу, просто неймовірні самостійні. Вони можуть мешкати, навіть приїжджаючи з інших міст до нас. Наприклад, у нас є така дівчинка, яка просто, по-перше, вона старшина групи, по-друге, вона дуже гарно займається і вона дуже відповідальна, попри те, що її рідне місто постійно бомблять, і попри те, що вона тут може одна і хворіти, і якось виживати також, як всі ми одесити. І я бачу от дві от такі тенденції: або суцільна розгубленість і така, знаєте, закапсульованість, тобто намагання закритися від усього світу, а є навпаки, коли діти беруть на себе дуже велику відповідальність, особливо якщо мама з молодшими дітьми поїхала за кордон, і він бере на себе все практично у п'ятнадцять років. Так? Тобто така самостійна, дуже доросла дитина, як то кажуть. Тобто є такі тенденції, і, на жаль, іноді, знаєте, оця розгубленість, вона приводить дійсно до психосоматики. Вони приходять спочатку до нас з якимись симптомами, потім я починаю спокійно розпитувати, і ми виходимо на психологічний дистрес.
А як вони сприймають виставку? Ну, були ж, да? Я впевнена, що були ваші курсанти, ваші студенти е, на виставці. Що вони казали?
Так, були і ще будуть, тому що вже в мене, можна сказати, черга на екскурсії цілими групами. Вони спочатку, ну, звісно, вони ж мене більше сприймають як викладача, як лікаря, а коли вони потрапляють в зовсім інше середовище, і я починаю розмовляти з ними про історію Великобританії, про вікторіанську епоху, і розповідаю про ілюстраторів, які ілюстрували Алісу і особливості, можна сказати, їхнього підходу. Вони трішечки, знаєте, теж, але губляться у доброму гуморі, мається на увазі у доброму сенсі, тому що вони попадають туди, на що не очікували. Тобто музейний простір, який спочатку ти розумієш, що ти в темряві, але потім з'являється неймовірне світло, і ти бачиш предмети та ці ілюстрації з зовсім іншого боку. І основна мета мені саме довести, що все одно вони зможуть потрапити до той прекрасний сад. А найкраще шукати його не десь там далеко, а в самому собі. Головне – це знайти і вірити, що в тебе все буде добре, і цей прекрасний сад все ж таки розквітне далі і буде е, все ж таки спокійніше, і будеш ти вільний у виборі, і все ж таки світле майбутнє колись настане.
Чи є у вас улюблена цитата із Аліси?
Так, ви знаєте, мені дуже подобається у розмові, коли Аліса запитує кота, а де я можу знайти когось нормального? І він відповідає: ніде, нормальних нема, і в цьому та й, можна сказати, гарна якраз річ. А це, ви знаєте, доводить до того, що кожен з нас особливий. Неможливо бути кимось під копірку. Можна дійсно когось наслідувати як приклад, якісь риси перехоплювати для себе, для розвитку. Але кожен з нас – це індивідуальність, це неповторна абсолютна особистість, і потрібно навіть пишатися цим.
Я знаю, що ви робили іграшки, були майстер-класи в рамках самої виставки. Були діти, але було багато дорослих. От я бачила просто по відеозвіту, так? Які саме іграшки робили, чи вони перекликалися, власне, з тематикою виставки?
Так, звісно, ви знаєте, виставка все ж таки вийшла не тільки про психологічну допомогу, але й повчальна, тому що перед кожним майстер-класом ми так чи інакше занурюємося до звичаїв вікторіанської епохи. І якщо для дітлахів це було, знаєте, такий дуже простий варіант, щоб вони змогли зробити, а щось, звісно, їм допомагали мами або навіть мій вже молодший син, їм дуже сподобалося, вони навіть трансформували, знаєте, вікторіанську іграшку на сучасний лад. І мені це дуже сподобалося. Це було, знаєте, таке занурення в основи, трансформація в наші умови. І це було дуже добре. А стосовно дорослих, звісно, там ми вже більш детально вивчали особливості, матеріали, підходи, які робили вікторіанську епоху цілі родини, збираючись просто перед Різдвом і майструючи якісь іграшки. Тобто це був такий собі, знаєте, ритуал при свічках, коли не було ще електричного освітлення, і це єднало родину. І, звісно, після таких єднань відтворювалися неймовірні унікальні прикраси. І ми так зробили такий творчий експеримент з навчальною ще і складовою.
Я не можу не спитати, тому що, знову ж таки, з тих же відеозвітів самої виставки видно, що відвідувачі ходять з ліхтариками. Це теж не було планово світу, або не планово, аварійне вимкнення було, так? Чи це була е, насправді ідея?
Ви знаєте, так, ідея була, тому що два роки тому у тому ж домі Блещунова ми проводили наш проєкт «Слава Україні» із Барбі та Кенами, які виступають видатними українцями. І тоді, якщо згадати липень двадцять четвертого року, там якраз у нас теж був такий суцільний блекаут, ще й у спеки, у спеці, і я запам'ятала, як вимкнули світло, але прийшла ціла делегація дітлахів з обласної нашої бібліотеки для дітей. І вони в такому були захваті, їм не потрібно були оці величезні ліхтарі для освітлення, вони всі вмикнули або ліхтарики, або телефони і ходили, підсвітлювали обличчя ляльок. І ви знаєте, цікавий був ефект, немов би ці обличчя були живими. Емоції були, от дійсно, вони саме кричали, що дивіться, вона там посміхається, там Леся Українка, наприклад, так? І я це дуже добре запам'ятала. І якраз подумала, що дійсно ототожнення Аліси в Дивокраї і оцієї кролячої нори, ми всі знали, що зима буде <laughs> доволі важка, і тому одразу зрозуміли з чоловіком, що потрібно робити, як то кажуть, виставку на пауербанках. І ось так вона і працює. Хоча ми використовуємо не тільки, наприклад, звичайні ліхтарики, а й ультрафіолетові.
Угу.
Вони надають зовсім інше прочитання експонатів, як ілюстрацій, так і ляльок.
Угу. На пауербенках, що, що, може, що щось, окрім ліхтар, ліхтариків на пауербенках?
Саме підсвітлення всіх ілюстрацій, які в нас є. Додатково ми ще зробили освітлення зал дивокраю та зал задзеркалля на рівні підлоги, і це надає, знаєте, такий дуже казковий елемент. І плюс додатково ми зробили дзеркалля, з чого починалося, як перед каміном задрімала Аліса, їй було дуже тепло, дуже затишно. Там є камін і там є свічки. Хоча вона і, вони і діодні, але, ви знаєте, виглядає дуже тепло, дуже атмосферно, затишно. І це дуже популярна зона для селфі.
Таким чином, виставка так і виглядає затемненою, і глядач, відвідувач ходить з ліхтариком, чи все ж таки, якщо є світло, то все відбувається в звичайному форматі?
Е, Ну так, звісно, коли є електрика, в принципі, все починається саме з такого, знаєте, класичного уявлення, як ти ходиш по музею, розглядаєш при яскравому світлі. Е, Але коли я проводжу екскурсію, тобто спочатку розповідаю саме про якісь основи ем, підходу до ілюстрації е, авторів з усього світу, включно з Україною, а потім говорю, а зараз ми з вами спробуємо поринути у справжній дивокрай. Світло одразу вимикається, вмикається оцей а, ультрафіолетовий весь ефект, і люди просто не можуть а, стримати подих. Тому що вони навіть такі, знаєте, відгуки одразу там «Вау, яка краса, там все, а можна фотографувати». Тобто, знаєте, мені дуже подобається, що є щось, чимось ми можемо ще а, ну, щось нове подати нашим дітям, особливо які вже на цих гаджетах, на якихось спецефектах вони вже в нас баловані, можна так сказати. Тобто ми можемо щось надати таке, що може їх дійсно здивувати і привести до дивокраю.
Ну що ж, тоді ми запрошуємо всіх а, і на саму виставку.
Так.
До початку лютого можна її відвідати, ще є час. Дім Блещунова. Пані Олена, єдине, що наостанок також попередимо наших глядачів, що є невеличкий мурал, так, який був створений однією зі співробітниць музею. Може, ви пару слов, слів скажете, до чого він, як він, власне, доповнює саму виставку?
Він неймовірно доповнює, ви знаєте, а справа в тому, що це була ідея Марії Апрятової, саме куратора цього проєкту, і їй дуже хотілося якось, щоб був такий собі натяк, що саме туди веде оцей шлях до дивокраю. І це дуже класна була ідея, тому що кролик, от просто авторська живописна робота, от мурал, так, дійсно, створений просто біля брами, до входу до квартири номер шість, до виставкового простору музею. І кролик дійсно з декількох боків, він просто от так намальований ідеально, що ти бачиш постійно його погляд і що він кличе за собою поринути у цю нору.
Нібито е- слідкує за тобою, так?
Так, так.
І закликає. Що ж, долучайтеся до виставки Дім Блещунова, до кінця січня можна відвідати. Олена Філіппова, колекціонерка, лікарка, викладачка фахового коледжу морського транспорту і лауреатка премії надбання Одеси. Я ще додам, сьогодні була з нами на усі.
Дякую.